Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішніх моїх гостей, а до мене завітали. До речі, так, як ми і домовлялися. До мене завітала Людмила Лисенко, майстриня благодійного проєкту «ВінОК». Пані Людмило, добрий день.
Добрий день.
А також Вікторія Замрій, координаторка проєкту «ВінОК». Вікторія, радий бачити.
Навзаєм.
Сьогодні будемо говорити, це не перша наша, наша зустріч, і сьогодні ми трішечки підіб'ємо підсумки, що, де, як і чому. Тим більше я знаю, що ви дуже активно себе ведете на полі соціальної залученості і взагалі соціалізації, дуже активно себе ведете.
Стараємося.
Ви не стараєтесь, ви себе ведете. <laughs> Конкретно ви себе ведете. І, звісно, будемо говорити про ті проєкти, які ще будуть в цьому році запущені, які, де, який майданчик, з ким і так далі, так далі, так далі.
Да.
Пані Людмила у нас вперше.
Так.
Пані Людмили сьогодні прем'єра, отож вам і слово. Пані Людмило, якими напрямками, які ви майстер-класи пропонуєте, в яких напрямках, кого ви залучаєте, це для дорослих чи це для дітей, чи є якісь обмеження, ну і так далі, і так далі, і так далі. От така невеличка, невеличке таке своє резюме на сорок хвилин. <laughs> Ну, сорок хвилин, звісно, не буде, От, тому що у нас всього програма двадцять хвилин. Напрямки, основні напрямки, якими ви опікуєтесь і що ви пропонуєте?
Е, Ми пропонували е, протягом останніх півроку, у нас був е, український розмовний клуб е, для абсолютно будь-якого віку, людей будь-якого віку, тобто приходили сім'ї, приходили дітки, приходили дорослі, які, в яких є велика потреба зараз м, трошечки е, прокачати своє уміння говорити українською. Ось е, у нас була весела не школа, також це дуже м, такий був інструмент соціалізації дітей, які в Вінниці е, тимчасово, які, м, скажімо, пішли в школу і ще не бачили живої школи, тому що вони попали і на карантин, і вони потрапили в такі складні умови воєнні. І у нас е, зараз йде м, ткацтво і в'язання гачком. Це те, що відбувається зараз.
Угу.
І от якраз е, місяць грудень для нас буде особливий. Е, У нас будуть щосуботні е, ткацькі гостини. Ми чекаємо, е, знову ж таки, і діток, і батьків з дітьми. І всі наші анонси є на сторінці нашого проекту «ВінОК». Можна буде подивитися, де, як, коли заняття безоплатні, е, за рахунок того, що у нас є дуже гарна підтримка, і люди піклуються про нас таким чином.
А, Вікторія, ще раз, де це буде відбуватися, де можна побачити цю інформацію? На вашій сторінці.
Так, е, сторінка благодійний проект «ВінОК», е, там є реєстрація на заняття, відповідно, там є вказані обов'язково.
Сторінка «ВінОК», благодійний ВінОК. Реєстрація має бути обов'язкова.
Реєстрація обов'язкова, інакше, ну, може бути таке, що ви прийдете, а матеріалу для майстер-класу не вистачить. Тому ми підтверджуємо присутність на занятті обов'язково, тому реєстрація теж обов'язкова.
Угу.
Е, і...
Ми постійно про це говоримо, але я все одно хочу, щоб ще раз проговорити.
Да.
Саме ці моменти проговорити.
Дякую, Олеже. Дякую, це важливо.
Другий момент, е, як вже сказала пані Людмила, абсолютно для всіх можна.
Так, так, так.
Ну, треба дивитися знову таки напрямки. Це другий момент. І третій момент – безоплатність.
Да. Ну, в нас є пріоритетні категорії, з якими ми працюємо, це, власне, ветеранська спільнота і родини В П О.
Угу.
Е, ну і, відповідно, долучаються також просто з інших категорій вінничани теж приходять, ми раді всім. Е, але якщо, якщо обмежена кількість, то треба розуміти, що спочатку пріоритетні категорії, потім решта місць для решти.
Ну, це видно по реєстрації, в принципі.
Да, да, звичайно, да, да.
Так? Скільки, як правило, по часу відбувається е, один майстер-клас? Ну, от я розумію, що вони всі абсолютно різні. Да, це питання до пані Людмили, вони абсолютно різні.
Угу.
Е, от від мінімально до... до.
Ну, мінімальний це дві години для того, що то
Мінімальне дві години?
Да.
вам сподобається. Ви якби прийшли, ви не помітите, як вони проходять ці дві години.
Вони пролітають.
Я, <clears throat> я знаю, що е, ті, хто до мене приходить на двадцять хвилин, не можуть зрозуміти, як швидко час летить.
Так.
Ну, дві, дві години.
Так.
Ага.
Дві години теж пролітають швидко, і п'ять годин на кешфлоу теж пролітають швидко.
Окей, це корот... У, у, увага, увага, це короткий варіант дві години, а <laughs> довгий варіант тоді скільки?
Да, да. Ну, є три години заняття, якщо це рукоділля якесь, ну, дійсно, виріб не встигли доробити, залишаються, доробляють.
Угу.
Є п'ять-шість годин заняття, це коли, коли ми говоримо про гру кешфлоу, наприклад.
Угу, угу.
Тому, да, це в залежності від майстерні, але час дійсно пролітає.
Я запитую спеціально для того, щоб е, люди могли собі, е, там, могли з, е, якимось чином просто скоординувати себе в цей день і в цей час.
Могли розуміти, да, що вони виділяти. Да.
Е, це те, що ці напрямки, які ви вже сказали, пані Людмила, це ті напрямки, які ви е, якби запустили.
До яких я залучена, так. Угу.
Ви залучені, ви запустили, ви їх проводите, ви, ну, це, як називається, потрібно підкреслити.
Так.
Та?
Угу.
А, що, до речі, що найбільше, на що найбільший попит? От можна вже вести якусь там статистику, і от на це до мене просто прийдуть, зараз тут рознесуть стіни.
Ну, ткацтво, напевно. Ткацтво, тому що це повернення до традиції, до такого навіть не завжди вербального, до такого глибинного, те, що є всередині кожного з нас. І бувають діти, які приходять, в яких все вдається, і вони потім кажуть: мама, а твоя ж раніше прізвище було Ткачук. Мама каже так: ага, я тепер розумію. Ну, тобто вони починають розуміти, що вони є дійсно такою частинкою великої історії української.
Навіть таким чином.
Так.
Е, цікаво. А знову-таки, мене просто цікавить ткацтво, ну це має бути станок, це має бути, ну, ну що це має, як, як це?
Так,
Ну, як мінімум, станок.
Як мінімум. Ну це черга до нього.
Ні, у мене є спеціальні декілька модифікацій маленьких станочків. Я працюю з майстрами, і вони мені під замовлення виготовляють такі, на яких абсолютно легко.
Ага.
Це не щось таке
портативні маленькі.
Угу.
велетенське, так.
Маленькі портативні такі.
Так.
Е, ну що ж, це дуже цікаво. Е, глиною, хтось займається глиною, до речі?
Так, звичайно. У нас є гончарне коло, у нас є глина, керамічна майстерня ліплення з глини кожного тижня проходить. В нас є майстер Михайло Діденко, він майстер народної глиняної іграшки, до речі.
Угу. Угу.
Він проводить у нас майстер-класи. І е, от в нас зараз, зараз така ситуація, знаєте, мені там одна мама сказала, що ми раніше ходили, а зараз не ходимо, бо холодно. Ну, ми всі майстер-класи проводимо в приміщеннях, але я розумію, що пересуватися дітям холодно.
Угу.
І е, я закликаю, що звертайте увагу на це і приходьте, тому що е, буквально нещодавно я була в нещодавно відкритій в нас арт-резиденції, в якій проводять е, теж майстер-класи з гончарного, з гончарства і з кераміки, і вони там вартують доволі багато грошей. Тобто цінуйте, ну, люди, звертаюся до всіх абсолютно, цінуйте цю можливість, поки є ці безоплатні заняття, тому що вони, вони дуже багато дають в сенсі, в сенсі соціалізації, в сенсі якогось розуміння себе, сприйняття оточуючих.
Угу.
І це варто, варто це використовувати, поки воно є.
Ну, тут би я, тут би я звернувся ще до е, початкової, однієї з початкових твоїх фраз, що у вас е, є все-таки певні категорії, яким ви в першу чергу надаєте перевагу.
Так, звичайно, звичайно, да, да.
Ось про що. Тобто, коли не йде мова про те, що треба за щось заплатити, не йде мова про те, що хтось має на цьому заробити, хоча мають заробляти абсолютно всі на своїй праці, і це, я думаю, ніхто не буде з цим сперечатися. Але ми виходимо ситуативно. У нас є певна ситуація в країні, і тому ВінОК разом з меценатами, підтримкою, а в конкретно, якщо говорити, то це підтримка ветеранського, Українського ветеранського фонду.
Українським, так, за підтримки Українського ветеранського фонду, так, да, ми проводимо ті заняття, відповідно, так, да, в нас є пріоритетні категорії. Але при цьому в нас є, ну, ми не відмовляємо майже ніколи нікому. У нас є, ну, буквально декілька разів були такі майстер-класи, на які був перебір, і ми вимушені були сказати, що, е, друзі, наступного разу ми вас обов'язково візьмемо, і ми дотримуємося, дотримуємося свого слова.
Угу.
Е, тому, ну, для того, щоб потрапити, треба як мінімум записатися.
От, от я до цього і веду, що потрібна реєстрація.
Да.
І хто, хто, перший, хто перший став, того і тапки.
Ну, да, да, да.
Ну, вибачте, я вже так, ну, настільки просто <laughs> сказав це, ну, ну, ну так воно, напевно, і є.
Ну, да.
Це є перше. І м- коли ми говоримо, що це є майстер-класи, це є щось, е, наша психоархаїка, архаїчні, ну і так я маю на увазі ткацтво, глина, це найперше, що от пішло, чому глину підтягнув. Е, найперше, що тут було, і так далі, так далі, так далі. Багато чого можна говорити. Найголовніше за цим всім, мені здається, ми забуваємо основну мету. Основна мета – це вивести людей, які потрапили в психологічний, психофізичний, які потрапили в такий стан в результаті цієї клятої війни, вивести їх хоча б на певні якісь там хвилини, години, чому я запитувався про години, вивести з цього, з цього стану.
Так.
І от тут, е, вибачте, но буду запитувати як статист статиста, вдається чи ні?
Угу.
Чи приходять повторно?
Так, звичайно.
Як приходять, які, яка у них рефлексія? Як, як вони емпатують? Чи легко їх відкрити, чи навпаки вони не відкриваються? От ви їх бачите очі, ви з ними розмовляєте, розповідаєте.
Це взагалі дивовижні, див-, дивовижні речі відбуваються. В нас є хлопчик, який до нас потрапив на проект через свою бабусю. Спочатку почала вона ходити на заняття з рукоділля, і потім якось запитала, чи можна привезти внука. Ну, я здивувалася, кажу, та звичайно, в нас же заняття для дітей теж.
Угу.
Вона говорить, ну, справа в тому, що він аутист, і йому дуже важко, нові люди і взагалі багато людей. І він почав ходити до нас на заняття. І у нас кожне заняття має фотозвіт обов'язковий. І ви б бачили зараз на фотографіях цього хлопчика. І потім якось мама його, він на керамічній майстерні взагалі, він спілкується з усіма, він ліпить, він працює, він на термомозаїку ходить, він ходить на прогулянки в ліс. Е, і е, мама якось його не записала, я зателефонувала, зателефонувала їй, кажу, а чому не записалася? Вона говорить, ну, в нас якраз школа в цей час. Я кажу, слухайте, якщо ви принесете мені фотографію зі школи, е, з предметів, які от там в цей час, і він буде так виглядати, як він виглядає у нас на майстерні, я погоджуся, що школа в цей час важливіша.
Угу.
Але я не говорю про те, що школа не важлива, вона важлива, безумовно. Але творчість, вона дає набагато більше дітям, особливо дітям, яким потрібна додаткова увага. А зараз нашим дітям в стресовій ситуації всім потрібна додаткова увага, і всім потрібна, потрібна ота ось теплота. Да? Тобто школа не дає цієї теплоти не тому, що вона не хоче її дати, тому що вона обмежена програмою, тому що вона обмежена там якимись рамками. А тут на творчих майстернях діти творять, вони розкриваються і вони, вони просто живуть, вони щасливі. І дорослі так само.
Це, це от, дорослий, це приклад дитячий, це дуже класний приклад, показовий приклад, але щоби не виникала е, така думка і щоб не виникало таке відчуття, що спрацьовує тільки для дітей.
Ну, якраз, я якраз буду тут сперечатися в плані спрацьовує тільки для дітей.
Що, во, а вот, вот, я, вот я хочу, щоб ви мені, е, нашим глядачам і слухачам, щоб ви дали дорослий приклад.
Е, так.
Ну, вибачте, я вже так дуже таким відкритим текстом.
Так. Ну, так. Е, у мене дуже часто повторюється ситуація, коли мама або там хтось дорослий приводить дитину на заняття, і я запрошую приєднатися, якщо є місце.
Угу.
І е, люди залишаються, і в кінці я дуже часто чую фразу «Дякую, я дві години ні про що не думала». Тобто для людини є розкішшю, коли мозок наш, ну, він обтяжений і він, бідолаха, вже не вивозить, і коли вона дві години просто відключається, тобто щось робить руками і в цей момент не думає про, про те, що, ну, ці такі болісні думки, які особливо у родин, в яких хтось на фронті, ось вони постійно знаходяться в цьому стані.
Угу.
І коли є розкіш не думати просто, от просто побути в такому стані. І вони якраз відмічають, що це для них дає такий великий терапевтичний ефект. І, як правило, вони повертаються на наступні заняття.
Ем, що, а от що вони запитують? А от що вони найбільше потребують? Щось роби, от як вони відключаються, нехай так навіть прозвучить. Це обов'язково робота руками, це обов'язково робота в команді, це робота один на один сам з собою, робота з майстром.
Ну, я скажу про те, про що я бачу. У мене, як правило, це робота руками. При ткацтві задіяна права і ліва рука. Тобто там рівномірно дві півкулі навантажені, що досить рідкісна така річ. Ну, от в глині також дві руки працюють. І це вони можуть спілкуватися один з одним, але такі досить незначні коментарі. І це якесь перебуття наодинці сам з собою, тобто якесь самопізнання, якась, можливо, навіть релаксаційна така хвилина, коли людина, от вона просто знаходиться в такій, ну, в спокої якомусь.
Е, ще під час ліпки вареників також дві кулі за ні.
І шлунок.
<laughs> Да.
Ні, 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 спочатку треба відварити.
А покуштувати <laughs> начинку.
Ні, ні, не, не, не можна. Не можна, це на, це на Новий рік, не чіпайте.
Ви, ви не фахівець.
Це на Новий рік, не чіпайте. До речі, про Новий рік. А що ви... Я чому вже говорю про Новий рік? Тому що Різдво у нас вже двадцять п'яте двадцять шосте, Новий рік, звісно, світське свято. Що на Різдво, на Різдвяні свята і на Новий рік, що вже, чи є плани? Давайте смішити богів.
Ну, е, ми от запускаємо різдвяну ткацьку майстерню. Вона буде працювати суто один місяць. Ну, побачимо, якщо буде е, запит. Ми завж- завжди йдемо за запитом. Зараз є запит на те, щоб творити разом е, якісь такі різдвяні подарунки в атмосфері е, теплій, дружній. Е, крім того, ми плануємо в- поїздкою з- багато майстерень. Ми вже так їздили якось е, поїздку десь на район, на по області.
Угу.
І е, ми от е, минулого тижня в середу е, ми ходили в реабілітаційний центр з саме з керамічною майстернею, з гончарним колом. Ну, стосовно цього, знаєте, різдвяні свята, вони взагалі такі родинні. І якщо люди перебувають е, не з родиною е, десь в лікарні, а якщо це родина ще в іншій області, е, то їм доволі сумно. Тому от я, ми з тобою говорили вже вчора про це, і я закликаю просто усіх, е, люди, подумайте про тих, хто зараз знаходиться в нашому місті.
Угу.
В нас багато реабілітаційних центрів, у нас багато шпиталів, і е, дайте частинку свого тепла, відвідайте їх. Якщо ви не знаєте як, якщо ви не знаєте яким чином, телефонуйте нам, а ми надамо контакти, ми допоможемо, ми розкажемо.
От.
І давайте зробимо це таке різдвяне диво для людей, які опинилися в таких обставинах, важких обставинах. І, ну, направду, це нам потрібно ходити до них і спілкуватися з ними. Це більшою мірою потрібно нам. Е, давайте разом зробимо це таке маленьке різдвяне диво.
От я саме про це і хотів на завершення нашої розмови проговорити. Чому? А я проти, в лапки зараз це беру слово, я проти колгоспів, я проти того, щоб всі одразу побігли, все-таки воно має більш-менш організовано, бути організованим, будь-яке дійство.
Угу. Так, звичайно.
Тим більше ми чудово розуміємо, що хлопці, дівчата, вони зовсім не в простій ситуації, формі і так далі, і так далі.
Ситуація.
Є абсолютно різна самооцінка. Тому, е- чи можна звертатися до вінка?
Угу. Так.
Можна.
Так.
Значить, можна звертатися до вінка. Ви будете тоді вже по набору груп або по цільовому якомусь призначенню, я просто ще зараз не можу підібрати потрібних слів, ви тоді вже будете організовувати от такі е, спеціальні невеличкі групи. Чи як? Як це?
Як мінімум, ми допоможемо інформаційно, ми розкажемо, як це краще зробити, до кого, до кого звернутися і що потрібно.
І що треба, і як треба.
Так, це як мінімум ми допоможемо інформаційно.
Угу.
Якщо потрібна буде наша участь,
Тобто на себе ви берете, на себе ви берете організаційні отакі моменти.
інформаційний супровід як мінімум. Так, так.
Інформаційно-організаційні ви берете на себе. Тобто, от я зараз буду зверта-, звертаюся вже до наших глядачів і слухачів, а сторінка громадської організації «ВінОК», заходьте, дивіться, е, там буде ця інформація і є вже ця інформація. Якщо вам потрібно більш детально про це дізнатися, будь ласка, Вікторія Замрій, координаторка проєкту «ВінОК», вона відповість, надасть вам всю інформацію, відповість на всі ваші запитання. І абсолютно підписуюсь під кожним словом в такі, в такі класні дні, як Різдво, ми маємо згуртуватися і ми маємо прийти і, і поговорити, і привітати, і подивитися на наших захисників і захисниць, які зараз знаходяться у нас на лікуванні, у нас на реабілітації. Знову таки кажу, це все можна зробити за допомогою громадської організації «ВінОК». Підправ мене, якщо я щось...
Благодійний проект «Вінок».
Благодійний, благодійний проєкт, да, благодійний проєкт.
Да, так, да.
Ну що ж, дівчата, я вам дуже дякую.
Да.
Е- Про те, що має бути в грудні, і з переходом на січень, ми вже не встигли поговорити, ми маємо вже виходити з ефіру. Я думаю, що абсолютно всі напрямки і всі майстер-класи, е, і всі е, ті е, речі, які ви будете робити, присвячені або просто не присвячені, а просто тому, що ви є і ви будете робити, можна буде побачити на вашій сторінці.
Угу. Подивитися на сторінці. Так, так, звичайно.
Людмила Лисенко, майстриня благодійного проєкту «ВінОК». Сьогодні у неї була прем'єра. Я вас вітаю, пані Людмила.
Вітаю. Дякую.
І Вікторія Замрій, координаторка проєкту «ВінОК». Також сьогодні вони були, ці дві прекрасні жінки, були сьогодні у нас в ефірі і розповідали, чим займається «ВінОК» і що ми з вами можемо зробити, яким чином ми можемо долучитися до такого приємного, класного свята, яке називається Різдво. Ще раз нагадаю, двадцять п'яте двадцять шосте грудня. Це цього року ми будемо святкувати, відмічати чи пам'ятати ми будемо саме це свято. Зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.